Представляю вам коробку для чаю від компанії Design Print Ukraine. Наша компанія спеціалізується на виготовленні ексклюзивної упаковки. Зараз я покажу вам, як ми це робимо. Це відділ препресу. Саме тут наш конструктор розробляє та перевіряє правильність конструктиву коробки. І тільки після детальної перевірки і затвердження конструктора та технолога замовлення допускаються у виробництво. Саме на цій друкарській машині ми друкуємо виріб. А далі ми прямуємо в цех після друкарської обробки. Ну а тут ми робимо лінтове тиснення, в результаті чого зображення буквально втискається в матеріал. А далі виріб передається на етап конгреву, де за допомогою спеціального кліше логотип стає випуклим. Наступний етап – висічка. Вона виконується на спеціальному автоматичному обладнанні швейцарського виробництва BOBST. За допомогою висічного ножа штампа елемент під тиском вирізає контури виробу та бігує лінії згину одночасно, відділяючи зайві елементи аркуша.
Після цього коробка склеюється на фальцесклеювальній лінії та відправляється на сортування, де спеціалісти перевіряють її на наявність дефектів та відсортовують згідно стандартів ІСО дев'ять тисяч один дві тисячі п'ятнадцять. І ось наша упаковка готова.
Усі процеси ви побачили та переконались, що ми професіонали своєї справи.
Тож запрошуємо вас до співпраці, бо ми вміємо втілювати ваші ідеї. З вами була я, директор з продажів Юлія Нікітюк. Підписуйтесь на наш YouTube канал, бо на нашому YouTube каналі ми розповідаємо про нас та нашу продукцію.